Хоч і з місячним запізненням уряд обрадував українців, що вони відмовляються від ідеї так званого заморожування номінальної заробітної плати мінімальної, мінімального прожиткового мінімуму тощо. Вони згідні, що треба їх підвищувати, правда, підвищувати лише частково компенсуючи інфляційне знецінення. Таким чином, уряд пропонує, що через декілька років, можливо, мінімальна заробітна плата досягне фактичного прожиткового мінімуму у 10 тисяч з хвостиком. Це сьогоднішній прожитковий мінімум для працездатної особи, який розраховується Міністерством соціальної політики. Таким чином, генерування бідності прогнозується на наступні 3 роки. Що з цього приводу думають не урядовці, не на пагорбах влади? Що про це думають науковці, профспілковці, роботодавці да просто суспільство?